Знаходжуся в Анкарі. Е, так, чекай, окей, у мене повідомлення якесь про те, що мене записують. Е, е, я знаходжусь в Анкарі. Е, ми приїхали на ігри Кубку Туреччини в п'ятницю, суботу, неділю. Ми будемо грати нашу підгрупу тут. Ось, так що такі справи, готуємося.
Окей, да. Е, До речі, я забув представитись, sorry. Мене звати Андрій, я є лідером, представником проекту volleyball ua. Ти казала in U A, правильно, просто U A.
Да, ю ей, sorry, я потім подивилася і думаю, ладно, не буду, вже як є, як сказала, так є.
Да. Нічого. Е, По суті, правильно, бо volleyball in U A в Україні, все, все правильно.
Да.
А, окей, да. Ти зараз, е, я хочу, м, що я хочу? Давай тоді опишемо правила розіграшу, да? Е, щоб всі розуміли, що, щоб не було ніяких несподіванок, що ми зараз будемо розігрувати е, три призи, про яких ми спочатку заявили.
Да.
Ми їх розіграємо від самого топового до самого втішного. Тобто перше це буде, фу-, до речі, до речі, це буде ось ця футболка, да, все є вона, футболка Олесі з підписами, оригінальна.
Да. Да.
Е, вот. З підписами всіх дівчат збірної України, які завоювали путівку на чемпіонат Європи.
Да.
Правильно, Олесь?
Да, все вірно. І ще, е, завдяки цьому успішному виступу ми тепер маємо право грати кваліфікацію на Олімпійські ігри. Тобто це було така, так, вибачте, в мене йде дзвінок увесь час, і я трошки на це відволікаюсь.
Да.
Sorry. Ось тому, можна сказати, така под-, подвійна перемога в якомусь плані дуже важлива для України в цей час.
Нічого. Да, да. Я думаю, що ми всі дивилися, а, і ви дуже впевнено всіх вигравали, і це було дуже прикольно. Я див-, і багато людей дивилося. Я не знаю, скільки з України було переглядів на цих YouTube-трансляціях, але дуже багато людей, ну тисячі, тисячі, там, я не знаю, сім, десять дивилось людей матчі, і це прикольно, да, і, і будь-яка перемога в ті часи, та й зараз, це дуже для нас важливо, то да.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобі дякую, і дівчатам нашим теж всім збірницям дякуємо, да.
Да.
Окей, тоді про, про це, про подарунки.
Да. Всі молодці.
Це футболка, як ми сказав, втішний подарунок буде оцей м'яч також, да, це теж так непогано для, трошки меркантильно, да, але теж, я думаю, згодиться в хазяйстві м'яч. І сертифікат, то самий втішний, в мене його навіть немає з собою, але ми людині його надамо.
Е, так, по правилам. Перша футболка, другий м'яч, третій сертифікат, такий порядок розіграшу. І буде ще приз, який спеціальний приз за найбільший донат. То якщо людина, яка зробила найбільший донат, а ми знаємо цю людину, е, бо в нас є список, я можу всім його показати. Ходу, ось він. Е, людина, яка зробила це, Ігор Шитенко. Він зробив найбільший донат в десять тисяч гривень, підтверджений донат, бо був ще не підтверджений донат, теж високий. Але Ігор Шитенко написав нам, що він хоче приймати участь у розіграші. То якщо Ігор Шитенко не виграє основний приз одразу, то е, ми йому будемо пропонувати тоді е, додатковий приз.
Ні, чекай, чекай.
Да.
Якщо він не виграє футболку, але виграє там м'яч чи сертифікат, то він, ми- він має право вибрати, чи він хоче додатково не цю саму футболку з підписами, але додатково мою, е, чи сертифікат, чи там, ну, який приз йому саме випав.
Да. То тоді ми на вибір йому дамо право, да? Угу.
Тобто він може ви, е, це вибрати. Але якщо він нічого взагалі не виграє, то він все одно отримує е, мою футболку.
Окей.
Ось так. Я, я сподіваюся, що всім буде зрозуміло і ясно, які саме в нас правила.
Да, да. Я сподіваюся, да, що ніхто не, не буде в, в образі, типу, по ітогу, бо, в принципі, ця вся двіжуха ж не про, ну як, про подарунки, да? <laughs> Але головна мета просто зібрати кошти, купити аптечки і доставити їх нашим хлопцям і дівчатам, да?
Да,
Так що е, наша задача, щоб всі були задоволені по розіграшу, але головна мета тут все-таки головне про участь, а не про перемогу.
це точно.
Да. Е, того, е, ось такі правила. Е, у нас є люди, які заявили, наприклад, що вони не хочуть вигравати футболку або, е, а хочуть тільки м'яч, то якщо вони виграють футболку, ми їм віддамо просто м'яч і продовжимо далі розіграш. Вот, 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 вот. І була ще група людей, які просто донатили і казали, типа, ми не будемо приймати участь в розіграші, ми просто хочемо вам допомогти, і ми теж людям цим дякуємо. Окей. Тоді, е, я думаю, давай починати, бо ми вже в ефірі достатньо довго, а люди нічого таке, ще ніхто не виграв.
Мгм. Да.
Е, да, по, по суті, зараз кульмінація цієї всієї зустрічі, того, то, що ми будемо розігрувати е, Футболку. Самий цінний подарунок.
Да.
Так, тоді, да.
Тут барабанна дроб.
<laughs> Е, як я як, як я хочу зробити?
Давай. Я теж хвилююсь, <chuckles> наче я приймаю участь.
Так. А ти, ну, блін, а я думав сам приймати участь насправді, але ні.
А я, а я ні, я не, не скидувала, щоб, щоб свою футболку. Я, звісно, скину грошей, але в розіграші не буду приймати участь. Нехай ті люди, які, які хочуть отримати футболку, її отримають.
Ми теж, я, я теж хочу сказати, що я теж думав прийняти участь, але це було б якось странно, може, щоб я, типу, сам провів, сам виграв, типу, ну, я, да, типу, ну, не, не прикольно.
І саме. <laughs>
Того, але ми теж докинемо від volleyball точка ua щось в, в кінці, щоб, я думаю, якусь там п'ятерочку докинемо, щоб закруглити суму до круглого числа, да.
Мгм.
Вот.
Супер.
Так, потім е, зараз я покажу всім екран. Походу, це тільки бачать люди в трансляції, де є список загальний людей. Їх всього у нас е, двісті двадцять сім. Е, коли люди робили великий донат, ми їм віддавали од-, одразу таким куском, таким банчем багато записів. Ми вважаємо, що це справедливо, в принципі, і що це збільшує їм шанси на виграш. Е, всі ці записи хронологічно зараз тут розміщені. Е, як ми будемо розігрувати? Е, а, і про суму. Суму ми зібрали шістдесят чотири тисячі шістсот двісті гривень. В принципі, достойний результат.
Достойно, я теж згодна.
Да. Так, клас.
Молодці.
Клас вообще, да. Був страх, що менше зберемо, але добре, добре.
Да.
Так, окей, тоді е, далі показую. Е, розігруємо, просто є сайт random точка org, да, де можна задати е, діапазон е, розіграшу. Получається, він у нас від одного буде до, до двохсот двадцяти семи. двохсот двадцяти семи. Так, окей. І далі я просто... Так, Олеся, ти зараз це не бачиш, походу. Чи може й тобі показати?
Ні, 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 я не бачу.
Якось я можу тут share screen.
Я тобі ще зашарю теж. Я сподіваюсь, мій... Е...
Так, є.
Я не знаю, чи ти оце тут воно дуже мілкеньке.
Да, я, я можу, я можу збільшити.
Ага, окей. Тобто просто мінімальний один, максимальний двісті двадцять сім.
Угу, угу.
Відповідає uh-huh. номерам людей у цьому списку. Так, у мене компік уже підтуплює трошки, бо стільки всього. Е, того я зараз нажимаю Generate, і ми отримуємо переможця, <laughs> е, який отримує твою футболку, да? Ось цю саму.
Угу.
Того, ну, все, дозволяєш мені нажимати і визначати номер людини?
Давай. Давай, давай, давай.
Окей, погнали. сто п'ятдесят три.
Сто Да.
Так, я роблю собі скріншот зразу, щоб якось...
І хто це?
Так, окей, це... Так, це, це, це сто п'ятдесят три. Хто ж це? Е, Віталій Дідух.
Слухай, і
А, ні, ні, ні. Я помилився.
сто п'ятдесят три.
А, ні. А, да.
Віталій Дідух, все вірно.
Віталій Дідух. Да, сорі, я, я не на ту цифру думав, подивився. Да, Віталій Дідух. Я, до речі, знаю Віталія Дідуха. Ти знаєш Віталія Дідуха?
Да. Ні.
А він, до речі, це достатньо відомий пляжний волейболіст український.
Серйозно? І він зробив мені, тільки в нього один квиток, тобто один донат, так?
Да, у нього один квиток, і він виграв.
І так йому пощастило, прикинь. Ну, вітаємо.
Вітаємо Віталія. <laughs> Да. Привіт, Віталію.
Да.
Е, можливо, коли ми з тобою знайомились тоді на пляжі, він тоді теж грав там.
Ага, прикольно.
Так, я зараз, напевно, зафіксував, що це Віталій Дідух. Перепровіряю все правильно. Да, клас. Я думаю, це дуже круто, що Віталій виграє цю футболку, того що він є тренером. Е, так, я, напевно, зараз застопаю шерінг і включу нас назад. Він є тренером, і він є максимально волейбольною людиною, да? І для нього це буде точно крутий подарунок. Він якось може з цього кайфануть реально і користь, я не знаю, показувати людям.
Круто. Да.
<laughs>
Ну, я дуже рада за нього, що так вийшло.
Да, клас. Окей. Все. Підсумували по Віталію. Йому йде самий головний подарунок.
Угу.
Е, значить, ми рухаємося далі і розігруємо м'яч.
М'яч Мікаса. Настоящий теж, все як положено, можна грати. Так. А, до речі, таке питання не в тему. Ти все життя граєш Мікасами, чи доводилось тобі якісь сезони десь в якихось чемпіонатах грати не Мікасою?
Е, в Італії грають е, Молтон.
Мольтени? Ага.
Та в, в Італії я грала е, Молтон, і в Південній Кореї м, теж грають не Мікасою. Ну, чесно кажучи, я просто забула, е, який бренд е, м'яча, але не Мікаса.
Угу. Окей. А є різниця, от з твоєї точки зору, якби тобі зараз довелось перейти на інший м'яч, це якось ускладнило б твою роботу, чи взагалі не принципово?
Е, Ну, і більш приймаючи, розказуючи там, е, Молтон, наприклад, інакше подача летить, е, ніж мі-, ніж Мікаса летить, коли приймаєш. Тобто я не приймаю, то для мене не, не дуже велика проблема.
Угу.
Ну, то швидко звикаєш до іншого м'яча.
Окей, добре. Ладно, тоді поїхали далі. Е, так, Віталій Дідух, він виграв, тоді ми його вже виключаємо з наступних розіграшей, да?
Да. Да.
Е, е, зараз я знову зашарю екран, щоб показати тобі, що буде далі. Так, <clears throat> е, знову та ж сама процедура, Олеся, другий приз м'яч, нажимаю.
Да. Давай.
Так, чи я не нажав, чи нажав? двісті двадцять п'ять.
Все є. Да.
Ого.
Сім. А, ні, ну, двісті двадцять п'ять, sorry, я поба-, подивилась на інший. Цей. Це комусь, хто самий там останній. Так.
Да.
Скидував, мабуть.
Це Ігор Шитенко. Він сьогодні якраз зробив свій найбільший донат за рахунок цього.
Так, о, це. Да.
Е, відповідно, як ми тільки що проговорили, що
Да, слухай. В нього є можливість вибрати, чи він хоче м'яч, чи він хоче, е, форму збірної України на вибір.
да, да, відповідно, в нього є можливість вибрати. Да, я тільки що поняв, що я, походу, не показав момент розіграшу. Але повірте мені, да, все, все чесно, я тут скріншотик зробив на всякий случай, що виграв.
Та ладно.
Ну, типу, я не можу тут зараз нажимати цю Generate і случайно набити двісті двадцять п'ять. Да. Тобто ми...
Ну, я підтверджую, я бачила, у мене на екрані було.
<laughs> А, а, тоді, тоді, напевно, всі бачили. Бо я зараз вже, може, плутаюсь, у мене тут три екрани, і я трошки заплутався, можливо, да.
Е, так, тоді е, м'яч для Ігоря Шитенка, або е, ми з ним зв'яжемося і запропонуємо твій приз йому.
Мгм.
Да?
Да-да. Ну, як обіцяли. Тобто в нього є така привілегія вибрати собі, е, подарунок.
Да, як обіцяли, тому окей, супер. Тоді з Ігорем Шитенком ми окремо тоді зв'яжемося, і він у нас <laughs> максимальний сьогодні переможець, у нього є і такий повний вибір, з чим залишитись по ітогу.
Да.
І дуже дякуємо йому за дуже великий донат, це дуже круто.
Да.
Окей, і зараз уже супер втішний, супер втішний цей наш е- розіграш. Це просто тисяча гривень на сертифікат в нашому інтернет-магазині. Е, комусь, може, це теж буде корисно. Так що погнали. п'ятнадцять. п'ятнадцять, п'ятнадцять. Е, так, це у нас все вже підвисає. п'ятнадцять. Це Анна Груздєва.
М. Аня Груздєва.
Ти знаєш її?
Цю людину я знаю, так, так.
О. Ну, вона в Україні зараз чи, чи ні? Ти...
Е, ні, наскільки я знаю, вона не в Україні. Але в неї чоловік в З С У, я хочу це підкреслити, так.
Ну, дивись. А. О,
Так, але вона не в Україні, з, з, е, з маленькими дітьми, вона за кордоном.
окей. Тоді ми вітаємо е, Анну. І, тобто, ми їй якось, якщо їй буде треба цей сертифікат, ми їй дамо сертифікат. Якщо треба щось буде просто допомогти, там, може, чоловіку, ми поможемо просто чоловіку якимись, може, речами там, чи... Ну, коротше, ми з нею зв'яжемося, да. Тобто сертифікат за нею гарантовано. І, да, круто, що вона виграла.
Да. Вітаю!
<laughs> Так, окей. Е, виходить, що ми розіграли все, що треба.
Все розіграла, так.
Да, так що е, просто тепер, напевно, хочеться тобі слово, Олеся, щоб ти якось від себе сказала, що ти взагалі думаєш про цю всю історію і да.
Да. Ну, я хочу всіх від чистого серця подякувати кожному, хто прийняв участь. Дякую, що ви нас підтримали. Е, дякую, що ви підтримуєте наших, е, військових. І Ну, ми дійсно робимо дуже важливу і добру справу. Тому дякую вам щиро, що ви залишаєтесь небайдужими. І дякую тобі, Андрій, тому що ти був ініціатор того, ти займався цим, ти увесь час робив пости, сторіс, тобто, ну, ти приділив цьому максимально багато уваги і часу, тому без тебе цього розіграшу би не відбулось, тому я тобі дуже дякую.
Да. Ну, насправді тоді я теж тобі в першу чергу хочу подякувати, бо коли я тобі написав ще в кінці літа, здається, да, і запропонував, що ти дуже так, да, давай, звісно, робимо. І, і я, бо я так хвилювався трошки, думаю, ну, скажеш, та ну, який розіграш там, ну, <laughs> да, тобто я дуже тобі дякую, що ти е, пішла на зустріч, і ми це разом зробили. Е, потім ти кажеш, що я сам, я насправді багато допомоги мені було в цьому роз-, ну, організації.
Угу.
Тобто я скажу там Наташа Мурзаєва, е, Вова Ярема, Маріна Клименко. Це ро-, люди робили дизайн, підказували, як правильно написати якісь там слова, щоб людей правильно заохотити.
Угу.
І просто робили ці пости в соціальних мережах. Ці всі люди допомагали дуже міцно мені. Е, ось.
Дякую їм теж.
І, і Дані Захарченко за те, що він нас, е, так попіарив. І всім, хто шерив, я також, я не можу перелічити, ну це багато дівчат, які твої партнерки по збірній, відповідним командам, твої друзі, да.
Да. Всім, всім теж. Я бачила, як мої друзі теж активно приймали участь. Я, я їм теж дуже, дуже вдячна.
Отож, ми зібрали сі-, шістдесят чотири, скільки там, шістдесят п'ять хай тисяч гривень. Ми від себе ще докинемо, хай буде сімдесят тисяч гривень.
Да.
Ми передамо ці кошти, е, в організацію «Українці Стамбулу», правильно? Щоб вони організували.
Товариство українців в Стамбулі. Так, я вже зв'язалася з представником. Вчора вже сказала там попередню суму, яку ми е, зібрали. Вони були теж дуже вдячні. Я сподіваюся, найближчими днями, коли вони отримують е, цю суму, вже будуть робити закупки, і я буду тримати вас в курсі. І коли буду мати якісь фотозвіти, то я теж буду їх робити пости, відмічати, щоб ви всі були в курсі, куди саме ці гроші пішли, і бачили, ну, Е, тому що я вважаю дуже важливо, коли ти задонатив і ти е, бачиш реально е, те, ну, е, що робиться, так? Не просто відправив і забув, але це важливо людям мати якийсь фідбек, так? Що, що ось, ось ці аптечки, ось військові. Е, ну, тобто буду робити, е, буду робити сторіси, пости, коли буду мати якусь від них інформацію.
Да, сто відсотків. Да, ми тоді поширимо цю інформацію, щоб прозвітуватися, типу, що ми як закла-, декларували ціль, так ми, типу, всі гроші на неї. Окремо ми з тобою вже поговоримо технічні моменти, як тобі їх передати, да, бо вони зараз на Монобанку, на Приваті і на PayPal, ми їх якось їх сконсолідуємо там і тобі передамо зручним, чи зразу цій організації, товариству передамо ці гроші.
Угу. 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 Ні, сра- е, сразу так, там дадуть, е, Приватбанк е, точно є е, аккаунт, а там, я не знаю, з Моно чи як, ну, тобто дадуть реквізити, куди і що, і напряму ти, ти зразу відправиш.
Угу. Окей. Добре, клас. А, тоді, а, да. Зібрали шістдесят п'ять тисяч гривень. Ми від себе ще п'ятерку докидаємо. Олеся там теж, я думаю, ну вона співпрацює з своєю організацією, так що там, да, йде по-любому допомога.
Так, обов'язково.
Тому ще раз дякуємо всім. Не було малих, великих донатів. Всі дуже міцно нам допомогли в зборі. Ми зібрали цю суму. І тому, да, дуже всім дякую. І головне, ми дякуємо нашим Збройним силам, які, бо ми, я зараз в Україні, да, і якби не вони, в мене не було б цієї можливості е, зараз звертатися і до вас, і проводити якісь ефіри, да. А така можливість є, того це все раді них, щоб їм допомогти якось чимось матеріально, да.
Да. Так. Так, все правильно.
Окей, Олеся, тоді дуже дякую тобі, дуже дякую всім. Нас дивиться одна людина, може це я якраз, який включив цей ефір, так що все нормально, нема чого переживати, але після, я думаю, люди подивляться, щоб зафіксувати результати нашого благодійного збору і розіграшу.
М. <laughs> Мгм.
Тому да, давай тоді прощатися з усіма, да?
Так.
Все, друзі, всім пока.
Да, так. Всім дякую ще раз, всім пока. Так.
Да. Все, до побачення, гарного дня, вечора, ранку.
Так.
Пока-пока. Так, я стопнув. А ні, ще надо.